Студія MARVEL опублікувала четвертий тизер до фільму «Месники. Сходження Доктора Дума». Він присвячений вакандійцям і Бену Гріму з «Фантастичної четвірки». Звичайно, про це треба поговорити детальніше, що ми зараз і зробимо. Але цікавий факт в тому, що режисери брати Руссо одразу після публікації четвертого тизера написали, що все, що ми бачили попередні 4 тижні, це не тизери, не трейлери, а підказки. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком традиційно нагадуємо вам підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і підтримати фінансово Сили оборони України. Це потрібно не їм, це потрібно вам. А тепер давайте поговоримо про нові кадри та деталі фільму «Месники. Сходження Доктора Дума». Поїхали! Після першого тизера зі Стівом Роджерсом, який змусив усіх сказати «Він повернувся!», після тизеру з Тором, що чітко дав зрозуміти «Тор буде крутим», і після тизеру з Людьми Ікс, який продемонстрував неймовірний кадр із Циклопом, четвертий тизер на поверхні виглядає як проста сцена, де дві групи персонажів просто тиснуть одне одному руки. Так, це круто, але і усе. Четвертий тизер може виглядати слабко на перший погляд і дещо нудно. Замало кадрів, замало різних сцен, але саме цей тизер дав нам найкраще уявлення про те, чого насправді варто очікувати від фільму. Ця сцена лише маленька частина значно масштабнішого моменту у фільмі. Минуло вже 3 роки з того моменту, як ми востаннє бачили вакандійців. І погодьтеся, цей час швидко минув. І це відчувається як дуже-дуже давня історія. Значною мірою цей тизер повертає нам відчуття, якого так бракувало протягом цієї саги мультивсесвіту. Взаємодія між персонажами, кросовери. Саме це робило кіновсесвіт MARVEL особливим, адже всі ці герої жили в одному спільному всесвіті. І нам цього страшенно не вистачало через відсутність фільмів про месників так довго. Після всіх цих років страждань буде цікаво спостерігати, як фантастична четвірка вперше зустрічає інших героїв кіновсесвіту MARVEL. А першими їх на новій планеті привітають вакандійці. Хоча громовержці, можливо, і зафіксували їхню появу, виглядає так, що корабель фантастичної четвірки приземлиться саме у Ваканді, що й призведе до цієї зустрічі. Це важливий і показовий момент, зважаючи на те, що Чорна Пантера як персонаж вперше з'явився у коміксах саме у випуску «Фантастична четвірка» номер 50.
2. Чорна Пантера завжди був фундаментальною частиною історії Фантастичної четвірки. Втім, те, що Фантастична четвірка спочатку зустріне вакандійців, буде ще й дуже кумедним, адже їхнім першим враженням стане те, що Земля 616 надзвичайно розвинена. А потім вони зрозуміють, що решта планети не така вже й крута в порівнянні з Вакандою. Звичайно, обов'язково має бути сцена, де Рід Річардс і Шурі разом щось досліджують, обмінюються досвідом і працюють над вирішенням якоїсь технологічної проблеми. Уявіть, наскільки Рід Річардс, який прибув із ретрофутуристичної реальності, буде вражений розвитком і можливостями Ваканди. Цей потенційний зв'язок також припадає на дуже цікавий момент у житті Шурі, адже зараз у неї практично не залишилось нікого рідного. Тож це може допомогти їй забути на певний час про самотність, коли поруч з'явиться хтось, хто мислить на тій самій хвилі. З інших позитивних моментів, які варто відмітити, стиль та костюми. Ми вже говорили про гарні костюми у Тора і Циклопа із Людей Ікс, і цей трейлер продовжує цю тенденцію. Почнімо з Намора, бо його образ – це чиста естетика. Він має чудову ауру, ця куртка з коміром на ньому неймовірно виглядає. Дуже цікаво спостерігати, як Намор звикає до людського одягу, намагаючись дедалі більше прийняти поверхневий світ після подій Ваканда назавжди. Чесно кажучи, дещо дивно, але водночас і приємно буде бачити Намора у цьому фільмі. Зважаючи на те, як закінчився фільм «Чорна пантера. Ваканда назавжди», логічно було б припустити, що ми побачимо Намора лише у третьому фільмі про Чорну пантеру, якщо він колись з'явиться, де можна було б розвивати нове партнерство між Талоканом і Вакандою. Коли він здався наприкінці того фільму, він зробив це, розуміючи, що у Ваканди більше немає союзників, і якщо вони коли-небудь опиняться в небезпеці, їм доведеться звернутися по допомогу саме до нього. Тож варто замислитися, чи не планує він у якийсь момент фільму зрадити Ваканду. Цілком можна уявити, як він об'єднається з Доктором Думом, щоб захистити Талокан. Але хай там як, дуже круто бачити цього антагоніста в історії месників, бо це один із найцікавіших персонажів, введених після месників завершення. Повертаючись до образів, костюм Шурі також виглядає чудово. Нові сині акценти відмінно додають значущих деталей цьому і без того прекрасному костюму. Але ці елементи також демонструють єдність вакандійців із Талоканом і показує культурний обмін між народами. Як ми бачимо, Шурі не є королевою Ваканди. Новим очільником народу є Мбаку. Її промова вказує на те, що у неї є інші заняття. Вона прямо каже: у короля свої обов'язки, у мене свої. Хоча це найкоротша промова з усіх тизерів, але вона ефектна, чітка і дає нам багато важливої інформації. Перш за все, це нагадування про те, що Шурі пережила багато, десь так як Тор, адже вона втратила батька, матір і брата, І це все за дуже короткий проміжок часу. Це вже третій тизер поспіль, який готує нас до теми смерті. Тор буквально молився про більшу силу. Магнето говорив про те, ким ти є в момент, коли назавжди заплющуєш очі. А тепер Шурі згадує, що король має готувати свій народ до майбутнього життя. Цікаво, що в українській версії тизера переклали її слова як «до майбутнього життя», але в оригіналі вона каже «afterlife», що означає потойбічне життя. Що ж доктор Дум зробить з ними усіма, що вони так його бояться? Ці фрази добре працюють на створення образу справді загрозливого антагоніста, навіть без його появи на екрані. Тепер перейдемо до іншої теми, але водночас повернімося до Намора. Чому вони посеред пустелі? Тут два реалістичні варіанти. Перший – доктор Дум осушив весь океан, щоб Талокан опинився на поверхні. Або ж, що більш ймовірно, це та сама пустеля, яку ми бачили наприкінці «Ваканда назавжди». Оскільки Намор створив наземну базу для Талокана, щоб той міг повноцінно інтегруватися у світ, всі ці будівлі розташовані біля моря і слугують тимчасовим прихистком для талоканців, коли ті перебувають на поверхні. І зовнішній вигляд Намора та оцієї, як там її, може це підтвердити. Мабуть, вони введуть правило: чим довше вони залишаються на суші, тим більше зникає синій відтінок з їхньої шкіри. Бо навіщо витрачатися на грим і створювати персонажів із Аватара у фільмі про месників? Найцікавіше в цій пустелі – це те, чого ми в ній не бачимо, а саме інших персонажів. Так, тут мають бути не лише вакандійці та фантастична четвірка. Як може здатися з тизеру? Багато хто говорить, що MARVEL навмисно вирізали деяких персонажів із кадрів тизеру. Як це було у трейлері «Людина-павук додому шляху немає», де Том Холланд сам кидався на трьох суперників, а у фільмі виявилось, що з цієї сцени у трейлері вирізали Ендрю Гарфілда і Тобі Магуайра. Ще в травні 2025 року було злито в мережу фотографії акторів із Бахрейну, де знімали ці сцени. А це означає, що десь за кадром залишилися Сем Уілсон, Хоакін Торрес, Шан-Чі та Ава Стар. Тож фантастична четвірка досить швидко познайомиться з набагато більшою кількістю персонажів, ніж просто вакандійці. Також раніше було показано ось це фото, де чотири різні персонажі тусуються на кораблі фантастичної четвірки: Хоакін Торрес, Бен Грім, Джон Уокер і... Якщо придивитися, це, здається, Шурі. Якщо зібрати всю цю інформацію разом і пофантазувати, і месники Сема Уілсона, і нові месники, ті що громовержці, зафіксують, що летить якийсь міжвимірний корабель, і побіжать люб'язно зустрічати фантастичну четвірку. А там вони всі разом і зустрінуться. Усі вони і навіть Доктор Дум. Чутки, які активно ширяться останнім часом, стверджують, що Віктор фон Дум приєднається до фантастичної четвірки в їхній міжвсесвітній місії на Землю 616. Якщо це так, то всі, хто зустрічає фантастичну четвірку під час приземлення, автоматично зустрічають і доктора Дума. Вже давно говорять про те, що доктор Дум не почне цю історію як абсолютний лиходій. Навпаки, він може постати своєрідним протагоністом, який намагається врятувати мультивсесвіт від колапсу разом із відомими нам героями. Зрештою, ми бачимо, як Сью Шторм зустрічає доктора Дума наприкінці власного фільму. Музика звучить загрозливо, але Франклін Річардс, здається, зовсім не наляканий. Ми не будемо стверджувати, що це на 100% так і буде. Ми не кажемо, що початкова сцена месників сходження доктора Дума обов'язково покаже, як вакандійці, талоканці, месники, громовержці разом у пустелі зустрічають фантастичну четвірку і доктора Дума. Але деякі моменти натякають саме на це, і виглядає це припущення цілком імовірним. MARVEL може навмисно вводити нас в оману, щоб підживлювати інтерес та інтригу. Насамкінець, після того, як ми побачили 4 короткі однохвилинні тизери, давайте подумаємо, що ж вони означають. Отож, одразу після публікації четвертого тизера режисери брати Руссо в Інстаграм написали:
Те, що ви дивилися протягом останніх 4 тижнів, це не тизери і не трейлери, це історії, це підказки. Будьте уважні.
Тобто це означає... Та хто зна, що це означає. Здається, вони просто натягують інтриги. Але цілком можливо, показані кадри можуть не бути частиною фільму, бути або подіями, які вже відбулися до моменту початку історії, яка буде у фільмі, або відбуватимуться в перші 5 хвилин екранного часу. MARVEL вміють монтувати трейлери так, щоб вони взагалі не стосувалися основного сюжету і переломних моментів. В будь-якому випадку ходять чутки, що великий трейлер з багатьма кадрами і куди більшою кількістю інформації з'явиться десь на початку лютого під час Супербоулу, традиційної спортивної події, на якій публікують трейлери до найбільш очікуваних фільмів року. Напишіть у коментарях свої думки про цей тизер з вакандійцями і прибуттям фантастичної четвірки. І, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!